І от дивіться, як ми близько підійшли вже до каналу. Гранд каналу. Вода, мене, типу, прямо так можна собі. О, такі лодочки. Сидять собі люди, так. Їдять, лежать. Як то, кому що. Ресторанчик такий зразу. Ну, дуже класно так біля водички. От суперово просто. Бачите, зві там десь випливають, запливають. Тобто класна локація. Всім рекомендую. Ми б таке задоволення отримали, просто супер. Ага. І ще один пункт, такий місток, теж на Гранд каналі. Ой, прохладненько, так же класно сьогодні. Вітерець. І тут куча народу, куча різних тих. О, там вже далі у нас йде вокзал. Йдемо з тої сторони тепер. І ми вже переходимо на ту сторону, бо вже будемо помаленьку йти до автобуса. Я вам скажу, 8 годин пролетіло так, як одна. Так дуже швидко.
Ну, є що подивитися в Венеції, то реально. Але треба цілий день. Тобто ви, якщо плануєте там, допустимо, годинку-дві побути, то просто навіть можете не йти. Тому що ви просто нічого не побачите. А от вже на 8-10 годин, да, то реально вже можна щось. Так, ми в Празі. Дивіться, це є собор Святого Віта. І йдемо в Празький град. Дивіться, яка тут красота, яка тут класна штука. Просто супер. От ми йдемо сюди, заходимо, то сьогодні, та якби тут у нас і ззаді, бачите, то є все Празький град той от. Значить, я вам хочу показати і з тої сторони. Тут така та якби, бачите? Така висота, блин. І вхід, та якби
怎么代表有两头狮子呢？他给这头狮子装了两
І тут ще будемо сьогодні показувати багато красот іменно з Праги. Тут та якби охорона така, але то сьогодні безкоштовно. Такий.
Це називається Оленячий рів.
Оленячий ріг?
Рів.
Рів, ага. Оленячий рів, отам внизу, каже мені жінка. Вона дивиться ще й в інтернеті все. Бо ми так по ходу, ми все вивчаємо по ходу дійствия.
А то є сонячний рів.
Де? Ото, та, ага, то є, може бути.
А може ні.
А ні, то щось таке.
Статуя.
Такий обеліск. Так, заходимо. І то ми заходимо от іменно вже в той такий.
Двір, можна сказати, та? То такий фонтанчик. Дуже багато китайців. То я вже говорив, де ми не були, китайців валом просто. І ми зараз от будемо йти тут. Фонтан, та. А то що таке, Таня, то?
Я зараз ми глянемо.
Ну, такий фонтанчик. То святий Петро і Павло.
Так.
То якась, та якби святий Петро, ото і то святий Павло. Так ми по напису зрозуміли. Дивіться, яка тут маща. Така суперова. Ну, ми, як завжди, зранку ходимо, тому ще народу не так багато. Але я думаю, що потім буде тьма народу. А тут ще зараз так і прохладненько, і супер просто. Продовжуємо. І тут ми зайшли от іменно на вхід собору. Дивіться, яка красотіща. Ну просто аж заворожує. Дуже класно. Зараз, зараз. І от дивіться, яка краса. Ото ми з другої сторони зайшли собору. Просто абзац. А там весілля. І опять же китайці.
Poland, Lithuania, Hungary, and one of the main saints of Europe. All right, guys, please don't stop here. Keep circulating. Thank you. Don't stop in the bottleneck. All right, they keep moving now. So here on the right, Saint Wojciech or Saint Adalbert. His bones are buried in that glass and casket, and those silver statues framing him are the main patron saints of Bohemia. Saint Wenceslas on the left, Wojciech himself next to him, on the right Saint Norbert, and next to him Saint Vitus. Saint Vitus was buried here at the end of the church, although he never lived in Prague and he never knew about it, because he lived in the first century AD in Italy, at Sicily.
Надгробок Івана Неповнішого.
He was one of the earliest Christians, and as you know, Romans were never treating early Christians any nicely. So Saint Vitus ended his life like a French Fritz, they fry him. And if you fry somebody, he starts shaking. Out of that comes the nickname for two diseases. Saint Vitus dance can either mean epileptic attack or rheumatic fever. This is Saxon Chapel, first silver kings buried here over their first of Saxony. Saxon king was a son-in-law of our emperor, so he had to pay as a younger member of a family this chapel. This is Imperial Chapel with the Neo-Gothic altar. Here are buried two most important kings of Bohemia who brought us into the realm. One of them was even led a crusade to Jerusalem. And from here, this chapel onwards, are the burial chapels of archbishops. We don't bury any politicians here because they simply don't deserve it. So no Westminster politicians. Here are buried only kings and bishops. You know, we have different places to put those who are gods. Here the statue is Friedrich von Schwarzenberg, who was a Prague archbishop in the end of 19th century. And he decided about the fact that you see way bigger church than it is. He and Mayor of Prague visited in the year 1871 Rome. Have you been to Rome? Have you been to St. Peter's? Yes. So you know, on the floor we have that European Championship of how large churches we build. So when they entered, they found this church is too large. What that is?
So they quickly started raising money, hired the architects, took down the original plans, and in year 1880 they started to promote it further. So the wall and the doors you took picture of the was built in year 1929. That's when the church was concluded finally, and we could gloriously yell Eureka, because you know we are beating Vienna by 5 meters. Here on the right you can see the grandfather of KGB, confession box. Tell us all on you. We will definitely use it against you at some point. And now the burials. In Vienna they will tell you all the Habsburgs are here in the Capuciner crypt. And they will be badly lying to you, because here this white marble Carrara mausoleum is basically sheltering the remains of the first four generations of Habsburgs from Austria who ruled Europe from here. The older burials are below the surface, but the crypt is We are one of the slowest nations in the Europe. Now, they tell you a lie. Czech Republic is one of these two countries. You can look up the wall and you can see the breakdown of the country. We have three crypts. The top one, the lion, is Bohemia. Nominally, the king was king of Bohemia. Let's compare to England. We have king of Bohemia, we have king of England. Now, in England, they have Prince of Wales, the successor. Our successor would be reckoned by the Is called the Duke of York. So here we have Duke of Silesia, who would be the junior offspring. This is from 929.
Ми заходимо в базиліку Святого Юра. Базиліка Святого Юра.
Genau, das ist nicht romanisch.
Ticket portal. Thank you very much.
Давніше то скільки?
Ну, напевно, 9-10 століття, бо
9-10 століття десь приблизно.
то така архітектура.
Ну, тобто дуже така.
Це сучасна скульптура.
То сучасна, так?
47 Ісус Христос.
Ага, така. Дуже така інтересна. Бачите, розп'яття сучасне.
Фрески були, вони позліталися.
М?
Бачиш, фрески, все, що було.
Ага, ну я думаю, що воно відновлять, то.
Частину повідновлювали.
Бьоли вже, так.
Це розумієш, Святої Людмили надгробку. Воно не є автентичне.
Угу.
Und sehen da drüben ist wohl auch zu fotografieren und auf dem Foto sahst du nur von Kugeln, das hast du nichts vom Text.
Бачиш, початок 20 століття.
Угу.
Зараз буде варта біля королівського палацу, я так зрозумів. То трошки пройшло часу, дивіться вже скільки народу підбилося. Так. Вже так трошки пасмурно стало, і ми зараз будемо сюди заходити.
Зміна караулу.
Я поняв, в них там зміна. Нехай собі. Ми зараз йдемо в королівський палац, так?
Старий.
Старий королівський палац. Так. О! Чуєте, там вже. Ну йдемо, зайдемо, Таня.
Ні, вони пішли туди.
Вони десь туди пішли, так. Так, ми заходимо в старий королівський палац. А то вже є старий королівський палац.
Президент mi się wydaje. Ale zobacz,
Італія.
То куди? Не знаю.
Що там?
То що, я не знаю.
Галерея?
То ми йдемо тако, чи як ми йдемо?
Ми можемо перейти, а потім вернемося сюди.
Сюди, так?
Так. І коли ми сюди стрілка просто.
Ага. Така стрілка. Ага. Інтересно. Такий відосик ще вам покажу звідси.
Ага, дивись, який тут п'єц.
Ага, п'єць тут серйозно.
Класний зелений колір.
Так. Ага. Тільки може він десь там і гріє трошки. Я б їй показав. Ага. Так.
And this was the moment when the leader of the Protestant delegation was angry. He jumped to the window. He opened the window, he took one of the viceroys and he started to push him out. They were well trained men, they were very quick. So the viceroy managed to climb on the ledge. And you can visualize how it looked like with the rich noble of the early 1600s, the viceroy of the Habsburg hanging from the window. There was a moment apologized to help him to turn him back.
Miałem rację? No, podczas obrad wymyślili podłogę.
But the leader of the Protestant delegation was so angry that he pulled out the sword.
Ну, саме краще то п'єци отакі, типа суперові.
On the top of the sword, he started to hit and he fell down.
Столики, п'єці.
Of course, he pushed him out and he first furniture.
Кецик, так.
The other lords what to do so you see it on the copy of the Book of Ingredients.
І відосики мене звідси отакі дуже класні весілля бавляться.
They took the second viceroy, they opened the window and he was thrown out of this window. The royal script, working class man without any power.
Ну, в тому залі, бачите, тут як воно все проходило.
Коронації теж проходили.
Коронації, бали, діла і так далі. От уявіть собі, що дискотека така, можна сказати, <laughs> середньовічна, та.
Середньовічно.
Ось такий собі зал. Вікна, діла і так далі. Тобто дуже види через. І тут зала засідань. Тут засідав суд, король і сейм.
Тут король і
От бачите, які. Ну, король, ясно, там крісло таке в кінці.
Королівські ще ці регалії там.
То всякі. Дивіться, тут ще та якби оті всі їхні варіанти. І тут зараз королівські регалії. О. Корона, скіпетр.
Владиславська корона.
Угу.
Але то копія. Богемська корона.
Копія, то не.
Копія. То все копія, але то є копія. Так.
Можете собі почитати просто.
Золото, перли. Так.
Для наглядності зробили копії.